Всіх рада бачити на своєму каналі. Хочу розповісти трішки про себе. Мене звати Ліда, мені сорок один рік, проживаю в місті Києві, столиці України, і запрошую вас у нове моє відео. Бажаю вам приємного перегляду. Не забудьте підписатись і поставити лайк цьому відео. Готую вже вечерю, буду відварювати ось таку локшину, вона нам дуже подобається. Котлети у мене є, я вчора смажила. І вирішила зробити ось такий, ну, типу як салат, не знаю. Це морква, я її обсмажу на вершковому маслі. Додам потім цибульку, і в мене два кабачки, і стушу, та це так все добренько. Спочатку додаю завжди моркву. І ще в кінці додам томатну пасту і гарнесенько це все протушкую. І буде, знаєте, так нам цю локшину така начебто паста, чи як то правильно, соус. І з котлетами буде це дуже-дуже смачно. Ми вже приїхали додому, у нас вже вечір, і так, знаєте, прохолода за себе дає знати. Ну і, напевно, це добре. Може, знаєте, хто спеку не переносить, тому дуже було важко ці дні переносити. Особливо, знаєте, людям похилого віку і нашим хлопцям, звичайно. Так, ось такий мікроскоп ми забрали.
Таке замовлення на день народження наша хрещениця захотіла. Різниця, я знаю, що в цих мікроскопах тільки збільшення. Ось у нас тут сто, чотириста п'ятдесят разів і дев'ятсот разів збільшення. Звісно, якщо мікроскоп збільшує тільки в сто, це саме дешевший, і він буде, ну, дешевший. Оцей мікроскоп був по акції, здає, так, тисяча сто або в тисячу чотириста. Вважаю, що гарна знижка, чому б не скористатися. Так, це ми зайшли в Республіку, там будинок іграшок. Ось далі взяли, зайшли, верніше, далі в епіцентр, бо це там поруч. Ось такі таблетки взяла для посудомийної машини. Це такі, це такі бюджетні таблетки Brix Classic. Я їми користувалася, до речі, вперше я їх купила в А Т Б. В А Т Б вони продавалися і спробувала, мені сподобалося. двадцять дві капсули, дев'яносто вісім гривень. Я вважаю, що це дуже-дуже класна ціна. Так, і ще взяла ось такий засіб. В попередньому, ну не в попередньому, а в одному з відео я розповідала, коли я мила духовку, просила вашої поради дати на хто чим користується, яким засобом, і мені написала ось за цей засіб. Взяла його, і, до речі, у нього була акція, бачите, тут сімсот п'ятдесят мілілітрів, він коштував сто вісімдесят вісім гривень, там з копійками. А маленький п'ятсот мілілітрів коштував двісті там з чимось гривень. То нам повезло, можна так сказати, взяли ось такий засіб по такій класній ціні сто вісімдесят вісім гривень. І тут, я думаю, вистачить його надовго, тому що сімсот п'ятдесят мілілітрів, ну це дуже багато. І якщо він буде дійсно дієвий, я тільки буду рада. Ось Сано, я цю фірму знаю, такий засіб є від плісняви, і його дуже так рекомендують, він дійсно справляється, тому я думаю, цей теж буде справлятися. Може, хтось користувався таким засобом, напишіть мені, як він. Тому ось такі невеличкі покупки у нас сьогодні були. Приїхали додому, забрали, їздили ж подарунок, зайшли в епіцентр. Людей дуже багато в Т Ц, в республіці, ну просто неймовірна кількість людей. Я пов'язую це з тим, що є житловий масив і, напевно, світла немає, і люди йдуть туди або їсти, або просто зарядити телефон, ноутбук, або що ще, або ще поїсти, бо в Макдональдсі дуже було багато людей. Ми зайшли, взяли мілкшейк, це як коктейль молочний, але він такий був несмачний. Я завжди там полюбляла цей коктейль. Він такий, начебто його взбивали раніше, чи мені то здається, ну його взбивали. А це просто налили якесь морозиво і все. Ось мені на Максанті дуже було схоже. Може, вони переплутали, не знаю. Але не смачно було. Людей, я ж кажу, дуже було багато. Але випили коктейль, посиділи, поговорили, обмінялися думками. В кожного у нас свої думки, і це нормально.
Поговорили і поїхали додому. Заїхали, правда, такий наш місцевий краєвиди, на місцеві краєвиди. Я дуже полюбляю і мене, знаєте, ось тішить. Раніше я не дуже любила так їздити. Ну, може, в молодості хотілося, наприклад, на Хрещатик піти погуляти, а зараз мене тішить більше природа. І отакий спокій, природа. Там комарі були, але мені, мене вони теж тішили, скажімо так. Ось так. Були квіти там, ці кувшинки, здається, правильно вони так називаються. Дуже красиві. Подивилися, так трішки природа заспокоїла і будемо вже, як кажуть, відпочивати. Надіємося на тиху, спокійну ніч, але вже пишуть, що вона може бути неспокійною. Я в такі, ну, ми всі читаємо телеграм-канали, я в такі періоди, коли вже пишуть, що може бути неспокійно, я майже вже не сплю. От не можу заснути і думаю, як це все пройде, як це все... Ну, коротше, кожного ми, ми різні, хтось спить, хтось читає кожні п'ять хвилин. Я із тих, яка читаю кожні п'ять хвилин. І у мене куча телеграм-каналів. Ну, я така, я не можу по-іншому. У мене нервова система це, ну, не витримує, щоб не знати нічого. Я все читаю і нервуюсь. Так що ось так. Надіюсь, що все-таки буде більш-менш нормально. Може, вони щось передумають. Так що ось так. Надія така є. І взагалі надія є, що колись у нас буде мирне небо і ракети летіти не будуть. Пішла все розставляти і хочу сходити в душ. Все-таки нічка була тривожна, тому сніданок роблю максимально простий. У мене будуть оладки, цей рецепт мені сподобався. І секрет цього рецепту: в яйце треба додати цукор, сіль, соду. Я дала екстракт ванілі, і це все гарнесенько треба взбити до такої піни. Потім треба відправляти це в кефір і потім додавати борошно. Залишити на хвилин десять-п'ятнадцять, і ось такі оладки у мене виходять. Це дуже-дуже смачно. Вчора ще купили рибу і м'ясо, але спочатку буду готувати рибу. Це скумбрія, я її дуже люблю запеченою. В принципі, нічого складного нема, але вона дуже виходить смачною. Нам потрібна скумбрія, я ще використовую моркву. Так, ріжу її, кладу її на фольгу. Скумбрію відразу ріжу, тому що коли вона спечеться, її дуже максимально буде незручно різати. Тому треба зробити це до запікання. Тепер додаю приправку до нашої рибки. Таку приправку я дуже полюбляю. І гарнесенько роблю їй, так би мовити, масаж. І замотую це все у фольгу і залишаю в холодильнику десь на годинку, а то і дві.
І трішки хвилинку такої релаксації з нашим Ральфом. А тепер буду займатися м'ясом, тому для цього достала мою м'ясорубку і збираю її. Буду перекручувати фарш. Розділяю м'ясо, ну, роблячи фарш на дві миски, тому що в одну буду додавати хлібчик з цибулею, а в інше буду тільки перекручувати м'ясо на тефтельки. Ось перекручую, якраз тут додаю цибульку і додаю хлібчик. Потім я це все гарнесенько перемішую, додаю спеції, звісно, не забуваю про сіль і гарнесенько це все вимішую. Спочатку буду робити котлети. Для цього я взяла дощечку, обгорнула її харчовою плівкою, і так котлетка не пристане до дощечки і гарнесенько буде відходити. Завжди так роблю. Ще буду робити тефтельки, а тефтельки я ще накриваю пакетиком, щоб так вони не обвітрювалися в морозильній камері і так зручніше. Показую свій результат. Є котлети, є тефтелі, є фарш і є там пару таких пакетиків для плову. І ось показую, яка у мене зараз кухня. Все це, звісно, буду прибирати. Мені буде допомагати моя помічниця, це посудомийна машинка. А ось, наприклад, м'ясорубку буду мити вручну, тому що у мене була попередня м'ясорубка, і я її відправила в посудомийну машину, і з часом ось цей метал потемнів. На функцію м'ясорубки це ніяк не вплине, але не хочеться мати таку некрасиву м'ясорубку, а хочеться мати красиву м'ясорубку, тому м'ясорубку мию вручну.
Так, дівчатка, протестую свою сковорідку з цим засобом, ось цим, який я вчора купляла в епіцентрі по знижці. І, ну, у мене така сковорідка не дуже брудна, але все рівно. Отак зараз поробимо і побачимо. Я її не гріла. Я поба-, почитала, там, в принципі, і сковорідки можна, і плити, ну, все, що має жир і сажу. То, знаєте, ще можна тут їм помити решітки в грилі. У кого є гриль, то можна це такий засіб купляти. Але побачимо зараз, як він буде діяти.
Дівчатка, пройшло п'ять хвилин, якщо вам видно, так, потемнів цей засіб. Мені тут не дуже в раковині зручно знімати, але бачу, що воно відчищається все. Да. Засіб робочий, дівчатка, засіб робочий. Дякую, хто мені написав, не пам'ятаю, хто мені написав, але мені дуже подобаються ваші всі поради.
Дівчатка, сковорідку я вимила, мені дуже сподобався цей засіб. Якщо б я, напевно, залишила його не більше, оце б все б відійшло. Але зараз трішки не маю часу. І хотілося подивитися, працює він чи ні. Да, він працює. Ось цей обідок сковорідки, він у мене був, ну, такий брудненький, але все відмив. Тому засобом я дуже задоволена. Так, буду це все розкладати, коли це все повисихає. Рибка моя печеться. Бачите, отак її запікаю і будемо смакувати. Але я її залишаю, коли вона спечеться, залишаю її у духовці до повного такого, ну, вистигання. Не скажу, що вона була холодна, але була теплою. Тоді я відкриваю і ми її смакуємо. Всім бажаю гарного дня, спокійних і тихих днів, без сирен і без ракет, щоб все у вас було добре, гарного настрою і до нових зустрічей.